З початку року до Лозівського відділу поліції надійшло п'ять тисяч сімсот дев'яносто заяв та повідомлень громадян, з яких триста вісімдесят сім мають ознаки кримінального правопорушення. В минулому році за даний період було зареєстровано п'ятсот сорок кримінальних правопорушень, отже в цьому році кількість злочинів зменшилась на сто п'ятдесят три. Зниження злочинності було досягнуто за рахунок збільшення профілактичних рейдів, відпрацювання території обслуговування, проведення оперативно-профілактичних заходів, якіснішої роботи з особами, які раніше вчиняли злочини, та особами, які вчиняли домашнє насильство. Наряду зі зменшенням злочинності відмічається ріст розкриття кримінальних правопорушень. За п'ять місяців дві тисячі двадцятого року працівниками поліції з обвинувальним актом до суду направлено на двадцять дев'ять кримінальних проваджень більше, ніж в минулому році за аналогічний проміжок часу. У дві тисячі двадцятому році направлено сто тридцять шість кримінальних проваджень, в минулому році сто сім проваджень. Всього працівниками Лозівського відділу поліції розкрито сто шістдесят сім злочинів, що становить сорок три і п'ятнадцять відсотків. В минулому році відсоток розкриття складав двадцять шість і один. У звітному періоді було скоєно вісім особливо тяжких кримінальних правопорушень, минулий рік двадцять один. З них повідомлено про підозру по трьом, минулий рік по двом. Відсоток розкриття збільшився на двадцять сім і дев'ять. Зареєстровано сто двадцять чотири тяжкі злочини, минулий рік сто п'ятдесят два. Про підозру повідомлено по п'ятдесяти чотирьом, минулий рік по сорока трьом. В поточному році відсоток розкриття становить сорок три п'ятдесят п'ять, в минулому році двадцять вісім двадцять дев'ять. Зареєстровано чотири факти нанесення умисних тяжких тілесних ушкоджень, минулий рік один. Про підозру повідо-, повідомлено по чотирьом фактам. Скоєно чотирнадцять грабежів, по десяти кримінальним правопорушенням повідомлено про підозру, що становить сімдесят один і сорок три відсотки. Зареєстровано два розбійних напади, повідомлено про підозру по одному. За рахунок проведення профілактичних заходів та арешту осіб, які скоюють крадіжки, помітно знизився рівень крадіжок всіх форм власності. В поточному році відкрито сто вісімдесят сім кримінальних проваджень, в минулому році триста сорок сім. Однак відмічається ріст відсотку розкриття, що становить тридцять сім сорок три, а в минулому році двадцять сім дев'яносто п'ять. Протягом звітного періоду заарештовано тридцять осіб, минулий рік сімнадцять, з них двадцять три перебувають в умовах І Т Т та СІЗО, в минулому році одинадцять. Відносно семи осіб обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту, минулий рік шість. За звітний період виявлено сім фактів незаконного поводження зі зброєю, минулий рік п'ять, за якими порушені кримінальні провадження за статтею двісті шістдесят третьою.
Про підозру повідомлено по шести фактам. В минулому році про підозру не повідомлялось. Протягом п'яти місяців відкрито тридцять чотири кримінальних провадження за фактом незаконного обігу наркотиків. Минулий рік вісімнадцять, з яких по двадцяти шести особам повідомлено про підозру за вчинення злочину. В минулому році по тринадцяти. За фактом збуту наркотиків відкрито двадцять вісім кримінальних проваджень, минулий рік вісім. Повідомлено про підозру по двадцяти одному, що становить сімдесят п'ять відсотків. З незаконного обігу працівники поліції вилучили шість з половиною кілограм наркотичних засобів. Також у березні поточного року працівниками поліції було припинено діяльність злочинного угрупування, яке розповсюджувало наркотичні засоби на території Лозової шляхом закладок через інтернет-крамницю. Також хотілося б зупинитись на темі шахрайства. Хоч на сьогоднішній день за даним видом злочину вже намічається позитивна динаміка і громадяни стають більш пильними, шахрайство все одно залишається одним з найпоширеніших видів злочину. Протягом п'яти місяців поточного року Лозівським відділом поліції зареєстровано п'ятдесят таких випадків, в минулому році п'ятдесят сім. Про підозру повідомлено по восьми. Відсоток розкриття складає шістнадцять. Окрім кримінальних правопорушень, правоохоронці виявляють та припиняють і адміністративні правопорушення. Так, за п'ять місяців працівниками поліції складено дві тисячі сто п'ятдесят вісім адміністративних протоколів. Також на території Лозівщини з початку року скоєно сорок сім дорожньо-транспортних пригод. Внаслідок семи аварій є постраждалі, одна з померлими. Нарядами Ге Ер Пе Пе виявлено тридцять шість водіїв, які керували транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. У відношенні останніх працівники поліції склали адміністративні протоколи за статтею сто тридцятою Кодексу України про адміністративні правопорушення, вкотре закликаємо всіх учасників дорожнього руху бути взаємно вічливими, уважними і не порушувати правила. Робота Лозівського відділу поліції спрямована на виконання покладених на нього завдань та функцій, забезпечення публічної безпеки та порядку, охорони прав і свобод людини, протидії злочинності та надання послуг з допомоги особам, які з особистих, економічних, соціальних причин або внаслідок надзвичайних ситуацій потребують такої допомоги.